Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Саньок, і це нове відео на моєму YouTube каналі. Колись на каналі виходили відео по урокам географії. Ми грали в гру GeoGuessr, це гра там, де тебе закидає в рандомне місце на Google картах, і ти маєш вгадати, де це. Сьогодні буде щось схоже, але ми не будемо десь в реальному житті на картах, ми сьогодні будемо вгадувати місця на карті GTA 5. Зараз я досить часто граю в GTA, але не в звичайно, а на RP серверах, в GTA 5 RP. І думаю, я добре знаю карту GTA 5, і зараз ми це провіримо. Перший раунд це в нас буде розминочний, 5 раундів без часу, тобто можна роздумати скільки хочеш і можна рухатися. Далі вже будемо трішки ускладнювати собі задачу. Погнали! Так, ну що ж, давайте починати. Зараз провіримо свої навики в карті GTA 5. І також ви також повинні вгадувати зі мною. Це легко, це коли ти їдеш в порт. Я туплю, я тут мільйон раз їздив, я вам чесно кажу. О боже, це тут. Господи, Саня, який ти вундеркінд. Це рівно під мостом тут. Це рівно під мостом, да. Нічого, ограничення часу в нас нема. Рівно 5000 максимум, прям ідеально попав. Прям ідеально попав. Наступне місце це у нас прям біля Аркадіуса. Це досить і досить легко. Отут, виходить. Трішки, трішки дальше, але це також прям на тому місці, на тій дорогі, трішки помилився з ракурсом, з відстанню. Тут також я дуже часто їжджу, коли відвожу угонки, угнані машини. Тут також я часто їжджу, але дайте мені зорієнтуватися трішки. Це, виходить, ось оця розвилочка, і це ось тут приблизно. Ідеально, ідеально. Трішки опять з відстані прогадав, але це те місце, це те місце. Так, далі, далі. Це також я знаю, де це. Також трішки треба зорієнтуватися. Це в нас ось тут. Ідеально, 5000 поінтів. Ну добре, знаєте, це було легко. О, це ще не кінець, це ще не кінець. Послідній п'ятий раунд, це досить легко. Це максимально легко. Отут було на такого легкого ще не було. Це, виходить, в нас Легко-легко, а я хочу прям в те місце попасти. Воно ось, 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 ось. Ось тут. Ідеально, ідеально. Прям, ну, буквально на 50 метрів на 31 метр помилився. Добре, ми навіть не рухалися. Все, просто ідеально, подивіться. Просто ідеально. Тепер давайте трошки час. Давайте, ну, 20 секунд, no move і погнали. Я думаю, так трішки буде важче. Але нічого страшного. Ну, якщо я не помиляюсь, це приблизно десь ось тут. Ні, трішки, блін, трішки дальше, але я знав, що це за місце тут також колись був. Далі. Це гетто. Точно вулицю я й не скажу, де ця вулиця. Я точно не скажу вам, де ця вулиця, але приблизно. А, я... Час, у нас ж 20 секунд, думать довго нельзя. Отут, бачите, вже складніше. Отут моя помилка. Тут я тільки що, звісно, облопузився. Давайте швидко, прям точне місце. Я знаю, де це, але точне місце ставити не буду, бо часу обмаль. Четвертий раунд. Це легко, це легко, це легко. Це в нас, ну давайте теж швидко, ось тут, да. Майже прям ідеально. І послідній раунд. Ну да. Що тут думать, в принципі? Ні, це я вже приїхав. У нас 6 секунд осталось. Блін, це в нас, ну, десь приблизно отут, десь приблизно тут. Все, я встиг. Ні, дальше, точно, йо-моє. Нічого страшного. Давайте дивитися результат. 17 686. Непогано, непогано, але я хочу ще, бо мені трішки не сподобався реально результат. Я в деякому раунді взагалі не відповів. Це легко, це біля дома Майкла. Дом Майкла в нас отут, і це на повороті ось тут. Ідеально, 5000 поінтів максимально. Точно, максимально, точно. Далі.
О. Це отут виходить. І на вітряках це отут виходить. Трішки на дві дорожки помилився. На дві дорожки помилився. Але місце я це точно знаю. Я майже всі на картах місця знаю, але прям точно, щоб відповісти, це навіть складновато. Це в нас виходить на ось цій ось трасі, десь приблизно тут. Просто ідеально, просто ідеально. І швидко все. Ну, мастер, мастер. <laughs> От в гетто в мене є проблема, але це прям біля лікарні, тут проблем ніяких нема. Але теж б щас би це місце б знайти мені. На кубах, ось лікарня, і це ось тут. Ідеально. Майже 5000, 10 поінтів не вистачило. Фінальний раунд, фінальний раунд. Блін, ну це реально, це в порту. Це легко. Це легко, реально, я прям не очікував такого від себе. Ні, це на цьому островку. Але все одно це вже набагато кращий результат. Це вже 23 865. І ми з усіх гравців на 2023 місці. Добре, непогано. Мені стало цікаво, що це за є Move, No Move і NMPZ. Що це таке, не знаю, але давайте подивимось. А, тільки отак по кадру, йошкін дрін. Це круто, це круто, але. Отут можливо. Йо, ні-ні-ні, Саньок, це ти прям. Ну це вже складно, це круто, мені це подобається, складність додається. Мені здається, я тільки що на цьому місці був, це виходить на ось цій дорожці. Ні, тепер це на тому місці, де я тоді тикав. Нічого, це теж точнісінько в те місце. Далі. Я знаю, де воно, але. А, тут немає ограничення в часі, тому можна пошукати. Блін, де та церква-то? Так, я її вам швидко, навірно, не знайду. Йошкін дрин. Ну це отут вона десь, але. Стоп, давайте трішки. Це ми їдемо. Ось так виходить. Ні, я туплю, чуєте, я туплю прям.
Ні, це не це місце. Це не це. Йо. Я промовчу. Це розминочний раунд в цьому режимі. Саньок, да, Саньок. А ось тут, бачите, вже стало складніше, я нічого майже й не. Я навіть не хочу, я хочу вже наступний раунд начать. Я навіть близько. Ми на 1804 місці, це також непогано. Давайте ще раз. Фінальний, фінальний раунд, тому що мені тільки що прям не сподобалось. Ну, це аеропорт. Це, виходить, десь приблизно ось тут. Приблизно, Саньок, ти не вгадав зовсім, ну йо-майо. Ну, я знав, що це аеропорт. Ну, це легко, це легко. Це Палето Бей. Це легко, це приблизно ось на кінці, ось тут. Ідеально. Ну, це супер легке місце, давайте далі. Ну і супер складних не треба, бо я також не справляюся з суперскладними. Це біля почти, біля магазину, біля автосалону. Давайте отут знайдемо почту. І від почти вже будемо відштовхуватися. Але це теж, знаєте, ось почта, ось оцей магазин, і це ось тут. 5000, ідеально. Це було легко, це було легко. Ага. Ось як. Це виходить не тут. Ось це місце. Просто, ну не майстер, просто ідеально в це місце по одному. Просто, я вважаю, це геній, геній. Це, я знаю, де це місце. Це ось у нас тут. Біля десь на якійсь бочці. Ось оця бочка, і це ось тут. Просто геній. Мені сподобалось. Пишіть, як вам тут також можем, що Red Dead Redemption є, San Andreas, Fortnite.
Ну, думаю, тут я не справлюсь зовсім, але мені сподобалось. Пишіть, як вам. Знімати ще ось таке відео чи ні. Мені прям сподобалось, в мене виходило. Рекомендую вам сайт, ви бачите назву. Хто грає в GTA 5 або колись грав, то це досить прикольно. З вами був я, Саньок. Тільки що вгадували місце на карті GTA 5. Досить непогано виходило. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.